Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Я продовжую третю частину і зараз подивимося з вами ситуацію, та, що касається іменно південно-східних наших міст. Луганськ, Донецьк я не буду дивитися і області. Починаємо з Харківщини, з Харків місто. Перша доба, ну, з 5 по 10. Харків, обстріли. Да, будуть обстрілювати, але буде наша сила перехвачувати багато по Харкову, але буде і летіти багато по Харкову. Чи будуть руйнування там, давайте глянемо. Розвілка стоїть, тобто ще воно ще під питанням буде. Я не бачу тут великих руйнувань. Давайте глянемо область та, що йде нижче до Дніпра. Угу. Ось, пожалуйста, там, де до Дніпра, будуть летіти пльотки. Чим то закінчиться? Трансформацією, по луні, страждання. Ну, і тим не менше, ключі в наших руках, і ще і розвілка падає. Тобто ще буде і вибір, це буде ще двойственна ситуація. Тому по Харкову я можу сказати, що тут така невирішена ще задача, чи будуть вони шпуляти в цю область. Давайте глянемо то, що по Білгороду рядом, яка там буде обстановка. Там, де Білгород, ідуть якісь бажання, але ключ в наших руках, як кажуть, знаєте, там якось воно, чи будуть польові оці артилерія. Да, польова артилерія йде, ось вона башня, вона йде польова ця артилерія. Але наші також відповідають, там як дуелі такі йдуть, знаєте. Але теж, да, руйнування, звісно, йдуть. Звісно, де вони попадають, там йдуть руйнування. Оцю я хочу роздивитися область нижча, яка йде. Ну, тут от як спочатку показало, зараз не показало. Ну, покажіть мені, чи будуть руйнування з 5 по 10. Південна область Харківщини. От коса йде, рішення. Ні, я не бачу. Так, Дніпро. Дніпро. Дивимося саме Дніпро з 5 по 10. Буде захист, буде все нормально. Так, дивимося лівий берег. Тут іде трансформація. Тобто будуть якісь іти подвіжки, але вони не будуть руйнівними, це будуть якісь наші подвіжки. А ось по правій стороні, що у нас тут плани є?
Але, бачите, все ж таки будуть тут летіти ракети. Що чим закінчиться? Закінчиться для нас не буде нічим страшним. Тобто для дніпрян ця область. В цілому по Дніпру я не бачу тут проблем. З 5 по 10 я не бачу, карти того не показують. Так, Запоріжжя з 5 по 10. Є бажання робити пакості, проблеми йдуть, гори йдуть, і башня йде по Запоріжжю. Ну, ось так, бачите, Запоріжжя, як завжди, получає, як завжди отримує. Не оставлять вони в покої Запоріжжя. Проблеми йдуть по Запоріжжю. Чи будуть у нас руйнування по Запоріжжю з 5 по 10? Так, по косій трансформації можливі. Так, будуть руйнування. Наскільки я не знаю весомі, бо там миші, може, невеличкі будуть, якщо ще щось не добавиться. Дивимося правий берег Запоріжжя. Ну, тут більш-менш нормально. Лівий берег Запоріжжя. Ось іде подія. По букету нормальна. Вроді як нічого. Тобто саме Запоріжжя буде конкретно приймати. Ну да, там практично ж вся територія окупована, там тільки декілька трошки до Запоріжжя не дійшли. Так, давайте глянемо, яка обстановочка у нас з Енергодаром, з нашою ЗАЕС на першій добі буде. Ой, там проблеми, люди. І хитрі, і вони там пакостять. Ой, що вони роблять з тою ЗАЕС, суки. Ну, вона буде триматися. Все ж таки вона зроблена останньою. Там іде запас, як кажуть, життєвий її. Будуть щось робити, приймати рішення. Там ведуться переговори постійно по тій ЗАЕС, просто що вони не офіційні. Так, дивимося Херсон. Трошки здвигаю. О, де видно і Миколаїв. Херсон. З 5 по 10. Чи будуть удари ракетами? Ракетами вони туди не шпуляють. От польова артилерія. Зараз ми подивимося. Дрони і ракети вони туди не шпуляють. Чи будуть обстріли артилерією польовою Херсону з 5 по 10?
Да, будуть. Ось, пожалуйста. Будуть. Стабільно причому. Стабільно будуть. Чи будуть загиблі люди з 5 по 10 в місті Херсон від обстрілів польової артилерії? Так, трансформація, башня. Будуть. Причому це якесь іменно відкрите місце якесь буде. Башня і трансформація, і роздоріжжя. Ну так, може будуть поранені, може загиблих, може і не буде. Ні, будуть. Будуть загиблі. Будуть. З 5 по 10 будуть загиблі. Поранені і загиблі. Херсон потрапає капітально. Ой-ой-ой-ой. Так. Дивимося далі Миколаїв. Ну, от лівий берег Херсонщини, мене просили подивитися, дивлюсь. Лівий берег Херсонщини. Проблеми в них є. Сила там стоїть. Це вже їхня сила, російська там стоїть, наших же там немає. Правобережжя Херсонщини, чи будуть обстрілювати? Трансформації йдуть, зміни йдуть, але тут воно так, знаєте, як робоча обстановка. Як здрасте. От таке. Вместо здрасте польова артилерія. Якось так. Миколаїв з 5 по 10 також будуть по башні. Але тут більше йдуть, як знаєте, все ж таки, це більше буде морально. Морально, так. По самому Миколаєву я маю на увазі. Давайте поглянемо області. Область, оця, що йде ближче до Одещини. Ну, більш-менш тут захищається. Так, і та, що Миколаївщина йде ближче до лівого берега Херсонщини, правого берега Херсонщини. Ну, нічого, більш-менш. А ні, достають, от, достають, достають. Достають і захищатися будуть. Будуть захищатися. Так, далі поїхали. Чи будуть загиблі по Миколаєву, по Миколаївській області з 5 по 10 від обстрілів? Загиблих не буде, але травмовані можуть бути люди там. Так, дивимося Одесу.
Я отак розверну, навірно, щоб нам Одесу дивитися більш повно, повномасштабно. Отак, о. Отак. Давайте глянемо. Нормально. Область також. І та, що йде ближче до Румунії, тут іде роздоріжжя, люди, плани, але поки що ударів не бачу. Давайте тоді обратним ходом ідемо друга декада березня. Яка буде обстановка? Тут же. Ну, тут тільки бажання, але будуть якісь мілкі руйнування. По цій області будуть робити якісь пакості мілкі. Ну, таке, може, щось невеличке таке, знаєте, по крисам. Так, сама Одеса на другу декаду з 10 по 21. Будуть обстріли, будуть, будуть, однозначно будуть. Але вони не нанесуть, скажімо так, великої шкоди. Але будуть. Так, і оця область вище, яка йде до Миколаєва ближче, тут. Ну, тут бажання, але відіб'ють. Так, Миколаїв. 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 Це друга доба, повторюю, по 21, з 10, з 11 по 21. Сам Миколаїв вроді нічого. Так, Миколаївська область, там вище на північ теж, але ситуація з тучками буде така собі, але більш-менш нормальна. Так, і оця область, яка йде ближче до Херсону. Ну, тут теж. О, тут будуть доставати на другій декаді і підуть проблеми. Оце де до Херсонщини, ось друга декада Миколаївщини. Ось, пожалуйста. Чи будуть загиблі люди? Ні. Так, і ми далі повертаємося і дивимося Херсон.
Саме місто Херсон. Так, тут буде зрізання. Буде, буде, буде. Причому коса, це зрізання буде, скоріш всього, із життя. Ану, чи будуть загиблі з 10 по 21 від ударів? Ну, я не бачу, там змій впав. Так, ану дайте. Ну, будуть, може, постраждалі. Чи будуть з 21 з 11 по 21 Херсон, чи будуть загиблі люди? Якось так ні. Якось так ні. Може, буде якийсь період, що все ж таки реально не буде померлих, будуть тільки постраждалі. Так, давайте подивимося правобережжя Херсонщини. Чи будуть обстріли? Ну, тут якось тримають вони, але ж область, чи буде польова артилерія, оці дуелі, обстріли по берегам іти. Так, тут луна он іде, змії, бажання велике. Ну, тут така ситуація, да. От тут по зміям там постійно воно таке йде бажання пакостити, робити оці справи. Ну, Херсон так друга декада якось так полегше, якщо чесно. Не знаю, чи буде воно так на самом деле. Так, продвигаємося далі. Йдемо на Запоріжжя, Дніпро, Запоріжжя. Зразу показує друга декада. І будуть обстріли, буде трансформація. Будуть обстріли. Сказати, що будуть великі руйнування по цим картам, я не можу. Зараз я ще спитаю ще раз. Вроді як ні. Давайте я гляну, чи будуть загиблі в Запоріжжі від цих ударів. Ні. Так, дивимося правий берег Запоріжжя. Область. Ну, тут все. А ні, башня воно падає. Але вона лежить між гарних карт.
А тут криски. Буде якесь щось мілке. Щось мілке там гризеться, щось мілкі якісь будуть. Або наслідки від, вже, знаєте, від того, що було. Або, може, пакості хтось робить. І лівий берег Запоріжжя, Запорізької області. Ну, тут печаль печальна, тут ідуть і бажання, і роблять. По тучі неясність, по собаки трансформація іде. Тут ідуть обстріли Запорізька область, лівий берег, там жахіття. Так, я маю на увазі Оріхів, я маю на увазі Гуляйполе. Далі вже тут територія окупаційна, вони самі по собі не стріляють. Так, дивимося Дніпро. Дніпро. Друга декада, йде трансформація. Будуть туди летіти, але відіб'ють цю історію, саме Дніпро. А яка буде ситуація по області? По цьому берегу не достануть, тільки хотять. Так, а тут з цієї сторони, а ну що ви... А, вона не перевернулася, то нічого її дивитися. Так, а ця сторона Дніпропетровщини. Ось ця сторона Дніпропетровщини, лівий берег буде обстрілюватися, буде летіти туди. Але, в принципі, великої шкоди не повинно там бути. Ну і дивимося Харків. Харків, друга декада, саме місто, нормально, область. Тут будуть захищати 100%, букет випав. Ну і то, де ближче до Білгорода, яка ситуація? Тут трансформація, звісно, йде. Але ключ в наших руках. Все ж таки там щось вони, двойственна буде ситуація по очікуванню собаки. І будуть проблеми. Так, десь наприкінці тижня, наприкінці другої декади будуть проблеми у Харкова. Знов. Так, чи будуть постраждалі на другій декаді люди від цих всіх подій? Ну, неясна тут ситуація. Поки що не відкриває. Так, і третя декада. Зараз секундочку я. Буквально секунду.
Ой, процес жіночий нікуди ж не дівається. Сім'я є сім'я, треба кормити. Так, і дивимося, ідемо. Третя декада. Зразу ми починаємо з Харкова, в обратному напрямку підемо. Це вже, виходить, з 21 по 31 березня. Харків як буде себе почувати? Обстріли будуть. Але вони не будуть дуже руйнівними. І, скоріш всього, що ракету перехватять. Якщо навіть там щось десь попадає, воно не буде таким. Мене більш цікавить Білгородська оця ситуація, що поряд з ними. Третя декада. Ну, вроді як нічого, слава Богу. Так, і область, яка ближче сюди до Дніпра, частина області Харківської, з 21 по 31 теж більш-менш нормально. Так, Дніпро. Саме Дніпро, третя декада. Прекрасно. Прекрасно, так. Ну, там незначне таке воно по дитині. Так, дивимося область, яка йде по правому, по лівому берегу. Ну, тут так собі йде історія. Будуть якісь іти моменти, але вони як під контролем будуть все ж таки. Так, і правий берег, область, область, яка йде ближче сюди до Миколаєва, до Кропивницького. Тут от іде трансформація, ідуть такі виклики, але ця трансформація, вона не буде дуже руйнівна, скажімо так. Але це можливо, дуже можливо, що попадуть кудись вони. Оця частина Дніпропетровщини, ця кусок області. Так, Запоріжжя.
Запоріжжя. З 21 по 31 березня. Третя декада Запоріжжя буде полегше, тут ідуть плани і якась мелоч пузата, щось буде таке. Ну, може, дрони зіб'ють, може, щось, якісь уламки, може, ну таке воно не руйнівне. По крискам воно, знаєте, постійне щось таке, але воно руйнується, але потихеньку, потрошку. Тобто це може навіть просто оці якісь люди, які займаються мелкими пакостями. Оці диверсанти різного плану, які просто, може, щось виводять зі строю, щось десь пакостять, знаєте, виводять із строю. Так, але або щось мілке таке, знаєте, що воно не принесе загрози, десь прилетить в поле, упаде та і все. Так, значить, лівий берег Запоріжжя області. Знаєте, і непогано, а тут сила дуже стоїть мощна, бачите? Так, і правий берег Запоріжжя. Нормально все буде. Так, добре. Ну, це вже радує. Березень при кінець якось більш-менш полегше. Так, давайте подивимося Херсон. Березень місяць, 21-31. На 10 днів ще будуть удари по Херсону. Да, будуть йти події, але знаєте як, от вони будуть, в принципі, не настільки руйнівні вже. Тобто, давайте я гляну, чи будуть руйнування в Херсоні від цих обстрілів? Ні. Чи будуть загиблі? Проблема йде, але вона не така загрозлива. Да, ну, вона ще й двойственна, чи буде то. Тобто, от, пожалуйста, вже даже по Херсону можна орієнтуватися, що по березню буде вже менше, вже не та буде обстановка на третій декаді. Так, Херсон ми подивилися, Миколаїв.
Під питанням буде ця історія, вона не розкрита ще, вони думають. Там іде вибір, але поки не показує тут удари. Область, там, де йде Південноукраїнська АЕС, теж нормально, але криски все ж таки випали. І що вони будуть, ті криски, робити? Башню робити вони будуть. Ах ви ж суки. Коротше, Миколаївщина, Миколаївщина, у вас буде на третій декаді проблема. Проблема вроді по початку не серйозна, а потім вона виліється в проблему серйозну. Бо тут ще й луна, а луна показує про те, що буде дуже чутлива обстановка, і вона не буде бистрою. Тобто події, ті, які відбудуться, вони будуть непрості для вас. Так, область. А, ми область подивилися. Давайте я оцю область подивлюся, яка ближче до Херсону. Тут теж не зрозуміло, але тут сила стоїть. Тут сила стоїть, тому воно не зрозуміло, вони не знають, чи треба їм то, чи не треба. Так, Одеса. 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 Третя декада березня. Проблеми йдуть, але обстрілів. Ага, ось вона і башня. В Одесі також будуть обстріли. Приблизно як по Миколаєву, практично ті ж карти впали. В общем, ситуація буде серйозна, чи будуть загиблі в Одесі на третій декаді від обстрілів. Неясна ситуація, буде собиття, але ситуація неоднозначна. Мабуть, будуть шукати людей. Так, а ну давайте Миколаївщина, я також подивлюсь, чи будуть загиблі люди. Я, знаєте, що вам скажу? Зразу впала башня. Впала башня, потім риби, криси, події. Я вам так скажу, щоб багато карт не класти, ось, по Миколаєву, так, буде удар по здоров'ю, воно буде точитися, подія буде. Яка то подія, чим вона закінчиться? Змінами. На краще. Ну, будемо сподіватися, що, я вам так скажу, по башні буде удар по людям, по життю людей, повредить здоров'я, серйозно повредить, це серйозно, може навіть кінцівки чи щось таке. Але, ну, смерті вроді як не показує. По Миколаєву я глянула. Так, давайте глянемо область, яка йде до Кишиньова. Одеська, яка буде тут обстановка. Також буде подла обстановка, але тут ще під питаннями, де сили тут дуже багато. Не думайте, росіяни, що тут вас чекають. Так, і Одеська область, яка йде на південь.
Чи будуть тут такі проблеми? А тут якраз якісь плани, а ось вони, плани і пльотки. Але ключ буде в наших руках, ми це будемо працювати і вирішувати. Чи будуть загиблі люди? Чи будуть загиблі люди в цій ситуації? Чи трапиться таке? Лілії? Ні, не буде, загиблих людей не буде. Все, ми з вами закінчили розгляд південно-західних територій України на обстріли. І думаю, що вам було то цікаво. Так, воно трошки затягнуто, але кожен перегляне свій регіон, і я думаю, що вам це буде дуже потрібно, щоб ви мали якось в голові свої бачення ситуації. Бажаю вам бути, люди, живими та здоровими. Бережіть себе і своїх близьких. Донатьте на ЗСУ, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі стосовно розкладу. Якщо є бажання на особистий розклад, в описі є мій телефон Viber і WhatsApp, він один і той же. І якщо є бажання, там є моя картка, можете кинути мені на каву чи на шоколадку. Все. Почуємось, па-па.